Щодо закінчення СВО, я хочу, щоб знову ж таки цю ілюзію, яку росіяни знову ж таки проводять і в свідомість пробують вкорінити. Подивіться, а навіщо їм закінчувати СВО з точки зору, наприклад, людського матеріалу? Він безкоштовний в Росії. Можна брати все, що завгодно, силою, не силою, платити якісь кошти і так далі. Тим більше, що вони на глобальному ринку ці кошти отримують. І заводити на СВО, наприклад, там 10 тисяч щомісяця. Да? Ну, тобто, враховуючи втрати, 10 тисяч втратили, 10 тисяч завели в місяць, там, ну, 20 тисяч втратили, 20 тисяч завели. Це безкоштовний ресурс, він не має ціни. Наприклад, танк, він щось коштує для Російської Федерації. А людину, яку можна взяти там в Бурятії чи в Алтайському краї, вона нічого не коштує. І більше того, поступово формується такий каркас, як, ну, ми ж бачимо авторитарну класичну країну, там немає ніякої дискусії, вони поступово взагалі все вбивають, в тому числі навіть лояльних до себе блогерів там чи лояльні для себе медійні майданчики, які залишали ще в Російській Федерації. І вони можуть оцей брати безкоштовний ресурс в будь-якій кількості. Це не означає, що вони можуть там одномоментно провести мобілізацію 200, 300, 500 тисяч. Ні, це знову ж таки пропагандистські страшилки. Але брати там 10, 20 тисяч, 15 вони можуть постійно, і це нічого їм не буде коштувати. Вони навіть виплати соціальні робити не будуть.